Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний тример від компанії Husqvarna, а саме серії Aspire, моделі T двадцять вісім P чотири A. Як ви бачите, постачається даний комплект в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також елемент системи зберігання, а саме Aspire Vertical Storage Rail. Дана рейка допомагає нам зберігати весь інструмент в одному місці та робити це зручно. Також до комплекту у нас входить шестигранний ключ з викруткою для можливості зручного збору та обслуговування нашого інструменту, обмежувач металевий, пластиковий захисний кожух одразу з ножем, котрий захищений скотчем, для того, щоб ви не пошкодились під час збирання самого інструменту. Та, звісно, до комплекту входить сам тример. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор серії Power for All. Ширина косіння двадцять вісім сантиметрів. Ріжуча система – волосінь. Вага інструменту дві цілих шість десятих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. По-перше, хотілося б акцентувати увагу, що в даному тримері у нас встановлений не звичайний мотор, а мотор, котрий забезпечує постійну продуктивність з великою кількістю обертів. Далі, переходячи до передньої частини, ми бачимо те, що у нас тут встановлюється шпуля, проте вона предвстановлена і вона, по суті, не є з'ємною. Для того, щоб замінити волосінь, вам необхідно зняти верхню кришку, і після цього ви одразу отримуєте доступ безпосередньо до самої шпулі. Далі, зафіксувавши шпулю, ви можете зняти її, замінити волосінь та встановити все назад. Отже, все відбувається швидко та безінструментально. Для того, щоб підлаштувати наш тример під зріст оператора, у нас є цілих дві системи регулювання. Перша система знаходиться в зоні руків'я. Воно у нас поступово плавно регулюється в будь-якому з доступних в цьому діапазоні положень. А також сама штанга у нас телескопічна. Отже, ви можете подовжувати тример до необхідної для вас довжини. Отже, підлаштувати знову ж таки під зріст. Окрім того, що всі ці підлаштування у нас додають додаткового комфорту, ще більшого комфорту ми отримуємо, коли торкаємось самого руків'я. Воно у нас незвичайне, а оснащене дуже доброю прогумованою частиною, котра ще й має рельєфну поверхню. Тобто хват тримеру надкомфортний, надзручний. Переходячи до блоку керування, ми підготували акумуляторний блок. Друзі, нагадую вам про те, що саме в цей комплект він не входить, а підготували ми його для того, щоб надати вашій увазі принцип роботи ось саме блоку керування. Проте спершу акцентую вашу увагу на тому, що акумулятори сумісні з цілою лінійкою електроінструментів від різних брендів. І так само, навпаки, ми можемо акумулятори від них використовувати на інструменті від компанії Husqvarna, саме з серії Power for All. На блоці керування у нас присутня клавіша увімкнення та вимкнення, котра, відповідно, є елементом системи безпеки до тої пори, поки ви на неї не натиснете, інструмент у вас не увімкнеться. А також у нас присутній світловий індикатор у вигляді трьох світлових позначок, котрі ідентифікують зарядженість акумулятору. Відповідно, ми можемо постійно контролювати роботоздатність нашого інструменту. Як висновок, ми маємо дуже зручний, з дуже добре продуманою ергономікою, комфортний у використанні надійний інструмент від чудового бренду компанії Husqvarna. Якщо у вас залишились додаткові запитання, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.